Маю можливість цей ранок ще один псалом відкрити, прочитати, над ним пороздумувати. Важливий псалом, можна сказати так, але можна сказати, що нема неважливих псалмів. Кожен псалом по-своєму особливий, по-своєму важливий і цінний є для кожного з нас. Я подивився так попередні псалми, особливо як вони починаються, то особливість цього псалма, що він починається «Золота пісня Давидова». Да, поки що до цього часу ще ні один псалом так не починався. «Золота пісня Давидова». Тому будемо сьогодні роздумувати над цим псалмом. Псалми є важливі і цінні для нас. Багато псалмів написані в такі нелегкі часи життя Давида. Все життя Давида, воно в більшості було таким нелегким, непростим. Того багато що в житті він пережив, але Бог постійно був його опорою. Тому дуже в багатьох псалмах, коли ми читаємо, читали до цього, будемо читати попереду, в дуже багатьох псалмах Давид часто просить у Бога захисту і допомоги, посилаючись на різні речі, на різні обітниці. І сьогодні ми звернемо на це увагу. Перший вірш звучить так: «Хорони мене, Боже, я бо до тебе вдаюся». Цікаво, коли він каже так, він просив Бога допомоги, але ссилаючись на щось. Цікаво, да? Не просто спаси мене, поможи мені, збережи мені, а він посилається на щось. Це для мене так часто поступають діти. Купи мені це, я ж був хороший, я ж зробив це, знаєш, зроби мені це, дай мені це. Оце якийсь такий трошки з одного боку нібито дитячий підхід. Я задумався, чи правильно так по відношенню до Бога. Боже, хорони мене, я ж бо до тебе вдаюся, я ж тебе шукаю, мені ж того, я ж якби так стараюся, знаєш, ти мене збережи і хорони мене, як написано. Е, інший переклад каже, я на тебе уповаю. Боже, ти ж, я ж на тебе уповаю, значить, ти мене збережи. Е, Давид в Біблії названий людина по серцю Бога. Він був щирим з Богом, можливо, в якійсь мірі може для нас чомусь здаватися ті чи інші речі по-дитячому, але Давид просто каже так, як є. От він так розуміє, він цьому впевнений, і він так каже Богу. Я думаю про нас, дуже часто нам не вистачає щирості в відносинах з Богом. Дуже часто ми привикли, як усе має бути правильно, гарно, молитви такі гарно складені, побудовані, але Бог не це цінує, він цінує щирість. Щирість, яка була у Давида. Давид просто як дитина каже, Боже, я ж це робив, знаєш, ти мені поможи. Отак по-простому щиро, як дитина, як розуміє, так він Богом про це говорить, і ми бачимо, він має успіх, він має результат. Він почутий Богом, і він це відчуває, і він робить на цьому акцент, він на цьому якраз зауважує. Тому він каже, хорони мене, Боже, я бо до тебе вдаюся.
Бог цінує щирість, щирість людини у відносинах з іншими людьми, у відносинах з Богом. Якщо десь в наших відносинах з людьми ми не завжди можемо бути там щирими, то якщо ми не є щирими з Богом, Бог це обов'язково бачить, бо Він бачить нас зсередини. Тому важливий момент з цього вірша – Бог цінує щирість. Молитва навіть сама проста, своїми словами, але дійсно то, що є на серці, для Бога це значно приємніше і важливіше, ніж просто гарно побудовано, сформульовано гарні слова і все інше. Тому Бог шукає щирість, шукає щирих людей, Богу з такими людьми легко співпрацювати. І Бог хоче кожного з нас бачити саме такими. Наступний вірш, який ми читаємо в цьому псалмі: «Я сказав Господеві, ти Бог мій, добро моє тільки в тобі». Давид багато років тікає і переховується то від Саула, то від Ас-, то від Авесалома. Як воїн він мав дуже гарний досвід, да, бо він ще коли за царя Саула воював, в більшості битв він приходив з перемогами, він був гарний воїн і мав гарний досвід. Ті люди, які були з ним, коли він тікав і переховувався від Саула Авесалома, це також були хоробрі воїни. Це були сильні люди, які знали володіти мечем і так далі. Але Давид, не дивлячись на це все, він каже до Бога: добро моє тільки в тобі. Тобто він не гордиться своїм військом, своїм його оточенням, він не гордиться, можливо, своїм досвідом, який у нього був і немалий. Він не гордиться там своїм статусом, бо хоч він зараз тікає і переховується, все одно по факту він цар, бо він помазаний на царя. Він не цим гордиться, не обставинами, якими склалися. А він каже, добро моє тільки в тобі. Він розуміє, що от якби не Бог, то ні його досвід, ні його друзі, ні його зброя нічого би не помогло і нічого би не спрацювало. І цікаво, що от коли йому не просто, він не нарікає, він якось не сумує, не розчаровується, а він навпаки зауважує Божий захист у своєму житті. Тому це важливо. Йому складно, але він не шукає, за що би причепитись, за що би поплакати, нарікати, а він навпаки бачить, що добро, яке є в його житті, це тільки завдяки Богу. Тому це важливо і нам в житті зауважувати все те добре, що є в нас, якби не Бог, цього всього би не було, навіть самих маленьких дрібниць. Тому Бог – джерело усяких благословінь, які є у нашому житті. Третій вірш. «До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє». Інший переклад цікаво каже: «И те, что на земле Богу себя посвятили, люди достойные, восхищаюсь я ими». Оці слова каже Давид. Восхищаюся ими. Давид захоплювався святими посвяченими людьми. Це досить важливо, і так важливо, читаючи цей вірш, задати питання собі: а ким захоплююсь я? Які цінності я ціную в людях? От Давид захоплювався святими людьми, достойними, які Богу себе посвятили. От він на таких людей звертав увагу, дивився, приклад якийсь брав. А ким захоплююся я? У мене є знайомий, який е, має одного відомого актора, який знімається в фільмах, і він настільки ним захоплюється, що нема різниці, який фільм, нема різниці, якого жанру той фільм. Но якщо в тому фільмі є цей актор, він той фільм має подивитися обов'язково. От є люди настільки захоплюються іншими людьми. Але Давид каже, що він захоплюється святими людьми, посвяченими людьми. Оце є то, на що він споглядає. І ще важливо тут, роздумуючи про це, питання таке, можливо, для нашої такої критичної оцінки, самоаналізу, чи живу я таким життям, щоб мною захоплювалися? От у Давида були такі люди, дивлячись на них, він захоплювався. А чи захоплюється хтось моїм життям? Або, по-іншому, простіше сказати, до чого моє життя надихає інших людей, і чи надихає воно взагалі? Це, з одного боку, такий приклад для нас, з іншого боку, це виклик для нас, для кожного з нас. Наше життя має надихати інших. Життя Ісуса Христа, на відміну, можливо, від сучасників, фарисеїв, всього іншого, було нічим таким непримітне, окрім чуд. Але подивіться, скільки сьогодні його послідовників, скільки детально читають Євангелія, скільки фільмів знімають, книг пишуть, захоплюючись життям Ісуса Христа. Тому нам важливо дійсно жити так, щоб наше життя було прикладом для інших і надихало інших дійсно захоплюватися Богом. Четвертий вірш. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крові, а їхніх імен не носитиму в устах своїх, каже Давид. Е, цікаво, що перед цим Давид казав, що добро моє тільки в Богові. Тобто він зауважує, якщо щось добре, то це тільки від Бога. А тут каже, що смуток множиться, багато смутку в тих, хто обирає собі інших богів. Хто не вірить, не служить Бога, а вибирає інших богів, у тих намножується смуток. Тобто, хто обирає Бога, в тих тільки добро, хто обирає інших богів, той собі намножує смуток. І в цьому вірші Давид показує, що він не хоче нічого мати спільного з ідолопоклонством взагалі. І каже, навіть імена їхні згадувати не хоче. Ми читаємо, їхніх імен не носитиму в устах своїх. Навіть називати ці імена цих богів, цим захоплюватися він не хоче. Ідолопоклонством займатися також. Думаю, про нас з вами у наш час серед віруючих людей дуже часто це є. Коли піднімаються якісь там ті чи інші спорні питання, ну, наприклад, там когось питання в Різдва, там, ялинки, Пасхи чи ще чогось, то дуже часто багато віруючих людей кажуть, та це язичество, це язичники придумали, що це, це язичники так робили і так далі.
Але я думаю, для чого нам уникати і захоплюватися різними язичницькими практиками, які б вони не були. Коли ми читаємо Біблію, то критерієм, що є правильно, правильно чи неправильно, можна чи не можна, добре чи зле, що має бути. В Ісаї написано: звертайтесь до закону і свідоцтва. Тобто, якщо тобі важливо дізнатися Божу волю в тих чи інших питаннях, або дізнатися, правильно це робити, неправильно, можна чи не можна, не обов'язково уникати, вивчати всі язичницькі лжевчення, ритуали, практики і таке інше. Для чого? Бог сказав до закону і свідоцтва. Для чого забивати голову тим, що є неправильно і як неправильно? Краще читати і наповнюватись тим, як має бути правильно. Це буде для нас легше, правильніше, і користі від цього буде значно і значно більше. І отак думав Давид. Він каже, оці всі язичницькі жертви, все це знати не хочу, навіть імен тих богів називати не хочу, мені не до цього. Він уникав і захоплювався Богом, навчався, як має бути, служити, і ми бачимо, як це проявлялося в його житті, яким благословінням це було для нього. Тому нема потреби для того, щоб вникати, вивчати всі лжевчення, як колись хтось поступав, як неправильно. Краще читати Боже Слово, свідоцтво його і бачити, як треба поступати правильно. П'ятий вірш каже так: «Господь – то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш». Цікавий є один з таких українських перекладів Хоменка. То тут, коли в нас написано «Господь – частина спадку мого», Хоменка написано «Господь – пай насліддя мого». Да? Тобто, коли ми говоримо про спадщину, про насліддя, яке може достатися від батьків, да, то от Хоменко собі розумів, дуже часто діти отримують якусь землю, той пай, який достається від батьків. І він каже: «Господь – пай насліддя мого», частина спадщини. Я от так думав, коли читав цей вірш, яким чином Бог може бути частиною спадщини або частиною насліддя. Але коли ми читаємо П'ятикнижжя Мойсеєво, коли ми бачимо, коли ізраїльський народ прийшов в обіцяну землю, перейшовши Йордан, що відбулося тоді? Коли вони завоювали ту землю, вони її поділили жеребком. Кожне коліно, кожне плем'я Ізраїля мали певну частину цієї землі, яка їм випала жеребком. Але нічого не випало левитам, да? Тому що Господь сказав, я їхня спадщина. Тобто за рахунок землі, яка передавалася в спадщину з покоління в покоління, люди, отримавши спадщину від батьків, мали де працювати, мали що їсти, мали за що жити. А у левитів цієї землі не було. Але Бог сказав, я буду їхньою спадщиною. Тобто Бог каже, я беру на себе відповідальність, як і за що мають жити левити. Я буду дбати за їхній добробут. Тобто землі в них не було, але Бог сказав, що я за них подбаю. І ми бачимо, яким чином це працювало тоді. Бог за них дбав. А от тепер, коли думаємо про Давида, Давид, він в більшості в бігах, він не працює на роботі, в нього стаж не йде, пенсії, можливо, не буде. Можливо, він теж десь думає за спадщину, але бачимо, він за це не переживає. Він каже, що Господь частина моєї спадщини. Він впевнений, що Бог за нього подбає, і він ні за що інше не думає. І ще такий момент спадщини, який є важливий. Окрім м, батьки, да, е, коли дитина був син первенець, йому доставалася подвійна частка. Іншим дітям також доставалося, але вже менше, але все одно щось перепадало. Давид, ми знаємо, він свого батька не був первенцем, да, він не був самим старшим. Тому якщо йому від батька щось і було в спадок, то, звичайно, це не то, що первенцю, але щось було. Але не дивлячись на те, що б йому досталося від батька, коли я читаю, от як Господь може бути спадщиною, е, насліддям, віра, віра його батьків, віра його батька також передалася йому. Його батько вірив в Бога, навчив його в відносинах з Богом, направив його життя до Бога. І от він каже, що Господь – це частина спадщини моєї. Окрім землі, там, золота чи ще чогось, що мені досталося від батька, Бог достався мені в спадщину. Батько навчив його віри у Бога. І тому цей момент є важливий. Ще написано, що в даному вірші, що Господь частина спадку і чаші моєї. Бог ча, частина чаші. Чаша, да, це доля людини. Бог частина його життя, частина його долі. Е, частина, значить, складова, без якої його доля, його життя було б неповноцінне. Да? Тобто він робить на цьому акцент. Є моя доля, і Бог частина моєї долі. Забери цю частину, і от моє життя, моя доля, вона була неповноцінна. І тут цікаво, пише, ти долю мою підпираєш. Інші переклади кажуть, ти тримаєш мій жеребок. Про який жеребок взагалі може йти мова? Жеребок – це то, що випало в людині. людині. От вона щось хотіла, кинула жеребок, то, що їй випало. Тому Давид каже, то, який мій жеребок, яка випала моя доля, каже, ти її підтримуєш. Моя доля у твоїх руках. Він робить на цьому акцент, тому що це є важливо. Шостий вірш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Давид не нарікає на оцей жеребок, на долю, яка йому випала, як йому, можливо, тяжко і все інше, а він радіє тому, що є навколо нього. Він зауважує ото добре, і він за це дякує Богу. І от подяка, да, сьомий вірш. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Мої нирки, інші переклади кажуть моє серце, ще інші перекладачі переводять це внутрішність моя, да? Він каже, навіть ночами. Коли я думаю і читаю, що він каже, навіть ночами навчають мене мої нирки, навіть ночами. Тобто вдень це само собою, це однозначно, але навіть ночами я навчаюся. Я думаю, яким чином вночі можна навчатися, да?
Дуже часто, коли ми щось провели гарно день, щось читали, роздумали, от коли лягаєш, перед тим, як заснути, вже темрява, да, вже нічого, ні на що не дивишся, нічого не відволікає, просто над чимось роздумаєш, дуже часто приходять важливі цінні думки перед сном. Інший момент, яким чином Бог може навчати вночі, це через сон. Бог дає такі сни, коли Бог навчає, Бог відкриває, показує свою волю, тому на цьому також важливо робити акцент, і Давид саме робить, каже, навіть ночами навчають мене мої нирки. Бог спілкувався з Давидом навіть ночами через сни, і, можливо, хтось в когось більше, в когось менше, але і на сьогоднішній день Бог не помінявся. Мені особисто було кілька моментів, коли Бог особисто чітко відкривав мені свою волю через сон. І от коли був той, е, два рази таке було, коли був сон від Бога, проходило кілька днів, і точно як було в сні, так воно виконувалося в житті. Так було і в житті Давида, він звертає на це увагу. Восьмий вірш. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по правиці моїй, і я не буду захитаний». Да? Давид каже, я Бога отако фізично, як своїх друзів, не бачу, але от уявляти, то я уявляю його постійно. Тобто я постійно уявляю, що він є біля мене. І цікаво, от він каже, де він Бога уявляє. Він не уявляє, що Бог десь там зверху на небі сидить, щось робить, чи Бог десь там ззаду дивиться за ним. Він каже, я уявляю Бога перед собою. Тобто Бог попереду, а я йду за ним. І він каже, я уявляю перед собою його постійно. Е, і кажучи тут, він каже, бо він по правиці моїй. Тобто Бог десь спереді, я його постійно бачу, а бо він по правиці, він поруч зі мною, я його уявляю постійно. Відчуття Божої впевненості в житті Давида, Божої присутності дає йому таку непохитність, дає йому впевненість. Пам'ятаєте історію Валаама, коли він пішов, коли він пішов туди, щоб проклясти Божий народ, на дорозі йому зустрічається ангел. І коли вже ослиця заговорила, коли Валаам побачив, то каже Валаам такі слова: «Я не знав, що ти тут». <laughs> Каже, Боже, я не знав, що ти тут. Багато людей дійсно так е, привикли, що от ми йдемо на зустріч до Бога, наприклад, в церкву раз в тиждень, побули там, закрили в церкву, закрили Бога в церкві на тиждень, через тиждень знов прийшли на зустріч з ним. Але оцей вірш дає нам акцент, що ми живемо в Божій присутності постійно. І в Біблії сказано, що слава Господня наповнює всю землю. Де б ми не були, ми постійно перебуваємо в Божій присутності. Це важливо пам'ятати. Давид про це пам'ятав, і він каже, я це уявляю, що Бог переді мною постійно. І який результат цього? Дев'ятий вірш. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бачимо, в чому знаходив радість Давид. В тому, що Бог є біля нього постійно, каже, в цьому через це моє серце радіє.
До речі, радість дуже така важлива складова життя християнина, дуже важлива. Адже коли ми читаємо книгу Неємії, восьмий розділ і десятий вірш, то от в кінці цього вірша написано так: «Не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила». Цікаво, да? Радість у Бозі – це наша сила. Виходить, християнин сильний коли? Коли він радісний, адже радість у Господі – це наша сила, сказав Бог через пророка Неємію. Якщо ми радісні, значить ми сильні. До цього закликає також у Євангелії від Матвія Ісус Христос, говорячи, починаючи нагірну проповідь, Він каже, підсумовуючи такі так звані, да, заповіді блаженства, Він каже: радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Він закликає до радості. Да, вас будуть гнати, вас будуть переслідувати, проклинати і все інше. Але він каже, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика. І от коли ми читаємо, яким чином це спрацювало, то книга «Дії апостолів» написано, що на початках, перших розділах, коли учнів почали, зловили за ім'я Боже, їх побили і навіть у в'язницю посадили, пише, вони раділи, що могли постраждати за Христа. Здається, в чому радість? Тебе побили, ти в тюрмі. Але вони раділи, що вони постраждали за Христа. Тому бачимо, як це працює у їхньому житті. І Бог до цього закликає. Давиду теж було нелегко, але він знаходив радість в тому, що він перебуває в Божій присутності постійно. Знати Бога, служити Богу – це є радість. І на цьому робить акцент Давид. Але коли людина життя з Богом, служіння з Богом сприймається як якісь обмеження або як якийсь тягар, це ніколи не буде благословенням для нього. Давид радів тому, що він знає Бога, що він знаходиться в постійній Божій присутності. Десятий вірш. «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш святому своєму побачити тління». Інший переклад каже, не залишиш мене в могилі. Тут натяк на воскресіння, да? Впевненість у воскресінні. Воскресіння – це не просто якась там нова доктрина нового заповіту, да? Після воскресіння Ісуса Христа. У це вірив Йов, бо Йов сказав, да, я знаю, мій викупитель живий, і останнього дня він підійме мене. І Давид тут теж говорить, має впевненість у тому, що Бог не залишить його тіло в могилі. Говориться про воскресіння. І останній вірш даного псалму. «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство правиці твоїй». Дорогу життя ти покажеш мені. Давид знову тут говорить про радість, про те, як йому добре з Богом. Подумайте, якщо в нього на устах скільки радості, стільки захоплення Богом, наскільки більше його було в думках. Адже не всі думки ми озвучуємо, але навіть на його словах стільки він захоплюється, говорить про Бога, значить думки його були відповідними. Раніше він писав, що Бог у нього по правиці, а тут він каже, що блаженство у того, хто знаходиться по правиці Божій.
Мама двох учнів, да, просила, щоб один був праворуч, один ліворуч. Це означає, що вони були близько з Богом. Тому Давид тут підсумовує цей псалом і каже, бути близько з Богом – це блаженство. Бути по правиці з Бога, так близько, в тісності з Богом, каже, це є блаженство. Тому блаженна людина, яка знає Бога, радіє Бога, служить Богу. І оцей псалом, золотий псалом про те, наскільки людині добре, коли вона знає Бога, коли вона відчуває Божу присутність в своєму житті. Це є благословенням для неї, для його оточення, і він ділиться з нами сьогодні цим. Тому я бажаю всім вам відчувати Божу присутність у вашому житті постійно. Це буде кожного з нас підтримувати, підкріпляти, це буде великим благословенням для кожного з нас. Хай добрий Бог поможе і нам мати такі відносини з Богом, яких мав Давид, захоплюватись Богом, як захоплювався Давид, і хай через це ім'я Боже буде прославлене в житті кожного з нас. Амінь.
Амінь. Амінь. Золотий псалом. Неймовірно, Вадим, серйозно, дуже вдячний Богу. Я думаю, тут більшість зі мною погоджується, якщо не всі. Чудово структурована викладка. Ось дивіться, я собі тут інсайти понаписував. Ну, я натхнений, друзі. Я не знаю, як ви, не знаю, якусь реакцію дайте, тому що навіть якщо ви спали, то ви мали вже точно прокинутись. Вадим, дуже вам дякуємо. Після таких слів, все, що хочеться зробити, це, Вадим, будь ласка, помоліться. Помоліться за кожного з нас, за ці відносини з Богом, за ці нові відкриття, за інсайти, і потім буде ще одна маленька частина.
Помолимось. Добрий Господь і Бог, подяка Тобі, що цей ранок ми можемо знову досліджувати псалом, знову бачити, як правильно будувати відносини з Тобою. Бачити, як важливо в нашому житті радіти, що ми знаємо Тебе, що ми знаємо Твою істину, що Ти ведеш нас. Дякуємо Тобі за це. Поможи нам захоплюватись Тобою і в думках, і на словах, щоб наші відносини з Тобою дійсно гарно впливали на наше оточення. Хай через наше життя, наше служіння, нашу посвяченість Тобі буде прославлене Твоє ім'я на цій землі. Благослови кожного учасника, хто сьогодні був приєднаний. Поможи, щоб то, що ми читали, над чим роздумували, воно дійсно втілювалось у нашому житті. Дякуємо за час, проведений з Тобою в цей ранок. Амінь.